Олена Марковська-Лучук, ландшафтна дизайнерка, має дві вищі освіти, заміжня, виховує двох синів, любить подорожувати, досліджувати світові сади та роботи ландшафтних дизайнерів. Життєве кредо – світ розступається перед тим, хто знає, куди йде.
Давайте ось так розпочнемо нашу розмову з такого мого питання. Чи права була, чи мала я рацію, коли назвала ось цей витвір мистецтва топіарієм? Це дійсно топіарій?
Так.
Що взагалі таке топіарій? Це деревце? Чи це... Як ми можемо це?
Це гарно вистрижена форма е, з, дер...
Чогось?
з чогось, да, з куща, з дерева.
Угу, ну все, значить, я була права, то я, знаєте, сумнівалася <laughs> всю нашу пряму трансляцію. Отже, Олено, розпочинаємо говорити про ландшафтний дизайн. Тема для нас ще така достатньо нова, ми її для себе ще не обговорювали. Давайте поговоримо про тренди і антитренди в цьому. Розпочнемо з трендів. Що зараз от максимально затребувано і максимально популярно і модно в цій сфері?
Е, Тренди світові, а також вже українські, багато років, е, які ми внідряємо в нашу культуру ландшафтну українську, е, це екологічність садів, е, малодоглядність садів, менше хімії, щоб рослини росли як в природі, знаєте, щоб не було багато деталей. Фонтанчик, пергола, е, тут камінчики, тут кора, тут соснова, тобто там, щоб сад був як простір для життя, це і освітлення кожного куточка, і е, кухні, ну, outdoor kitchen називаються, поза межами якби будинку.
Будинку.
Да. Прибудинкові кухні, це вогонь. Тобто сад як простір, не просто як десь там щось там хтось колись посадив, воно собі росте. Ні. Тобто ви його функціонально використовуєте. Зазвичай менше газонів зараз ми висаджуємо, менше, так, побільше злакових культур, посухостійких, тих, які районовані під наші території, під наші умови, не екзотичні якісь там багатодоглядні рослини, навіть ті самі топіарні форми, вони вже зараз відходять, тому що до них потрібно руки завжди, там, постійно час потрібно формувати, тому що там раз вистрілила ветка, бо вона хоче рости, а не бути шариком.
Менше.
От, жива культура. Тому це вже тренд зараз став світовий.
Угу.
Також insect hotel, коли е, такі годівнички для, для птахів, ми знаємо, що це таке, а insect hotel – це такі, е, як для комах, так, такі локації для комах, щоб вони туди прилітали, заводили, щоб вони потім жили в садах, е, опилювали там якісь рослини.
Для комах?
Тобто, по суті, районовані наші рослини – це тренд.
Тобто, я так розумію, тренд – це не захаращеність багато до дурного, як кажуть, да, все туди поставити і ставати любуватися, а щоб це був простір, в якому жити, в якому можна пройти, подивитися на ту пташечку метелика і прогулятися, так?
Так. Так, тобто, якщо ми приїжджаємо до лісу, ми там бачимо, нема хаосу, там все такими великими рощами посаджено, такими куртинами. Так і от ми робимо такими групами в садах. Не так, що як бан-, як ботанічний сад, і таке є, і таке, і розовенькі, і жовтенькі, і бордовенькі, і все якесь воно все хаотичне, і нема на чому глаз зупинити.
Ну, ми так і до антитрендів з вами дійшли.
Так, це антитренд вже, так.
Давайте ще поговоримо, що ще антитренд.
Е, ну, такі е, речі я робила в дві тисячі десятому, одинадцятому році, навіть я подала фотографії. Це от багато всього. І якийсь камушек, і тут кора внизу, і от, і березка з такої форми повислої, а рядом, е, йолочка. Тобто в природі немає стільки кольорів в лісі, да, коли ми приїжджаємо. Ми не бачимо, що там і бордовий, і салатовий, і жовтий, і все таке намішане, як вінігрет. Бачите, от на, також камінчики разом з корою, тобто це мої роботи десятого року.
Це вже занадто і таке зараз не модно говорити про те.
Так, тобто це не про природність, це про от прям штучне воно видно, воно штучне, насаджене. От. Де взяли, там і посадили.
От мені, знаєте, що цікаво? Мені, мені цікаво, наскільки це зараз впроваджується взагалі в таку масову практику. Е, чи наскільки люди самостійно звертають на це увагу і, дотримуючись самі, не розум-, можливо, навіть не розуміючи цього, теперішніх трендів, роблять ось таку красу у себе вдома в приватних, десь, м, біля приватних помешкань, чи навіть біля багатоквартирних будинків часто буває, якісь виділяють, е, так, таку територію, зону, де хочуть, щоб гарно щось, якась зелень гарно росла, декоративна. Е, я звернув увагу просто, що м, коли вперше був за кордоном, у, саме у Польщі, що там біля приватних будинків ні в кого немає, м, е, грядочок, городів, в полі зору мається на увазі. Там перша, м, е, от, е, частина землі, яка перед будинком, де від вулиці, де люди бачать, там обов'язково має бути щось дуже гарне, декоративно просто якісь там ку-, кущі рос-, е, ростуть, чи там газончик, щось, щось інше. Грядочки у нас не у нас, а у них все позаду. А у нас ні, у нас все змішано. У когось там квітки, у когось клумби, у когось газончик, а у когось, е, картопля вже сходить. Як у нас стосовно ось цього, м, е, масового розуміння у людей?
Зараз це вже стає популярним і модним. Але для того, щоб це зробити таким зонування правильне зробити, потрібно зробити проект. Тому кожен зараз, ось бачите, На такій, на такій стадії ми приїжджаємо до замовника, коли от у нас доріжки, хоча ці доріжки я теж розробляла. Тобто, яка форма має бути, який заїзд. От в цій частині у нас був город, е, відмежований, тому що екологічність, городи, е, декоративні городи, в декоративних навіть грядках – це теж про тренди. Тому, е, плодові сади і городи, вони зараз увійшли в тренди. Це навіть не для економії, а тому що це от екологічно, це природньо, це для того, щоб було, ну, своє.
А, тобто то поляки відстають від, від трендів, <laughs> що вони від городів відмовилися.
Так.
Зараз город в тренді.
У нас теж вони от городики якби скриті, скриті.
Ми, мої, мої бабусі зараз ось так зроблять. Yes! <laughs> На вихідних чекаємо на картоплю.
З чим любите працювати більше ви?
Підгортатимеш.
І ми говоримо про матеріали, там, можливо, якесь каміння чи цементні якісь споруди, і про рослини.
Е, якщо говорити про матеріали, люблю працювати з покроковими доріжками в газоні, щоб не закладати все от таким проспектом, а от робити іменно доріжки такі, е, бетонні в газоні. Ось, е, так.
Ось такому. Угу.
Е, шви можуть бути або газон, або такі камінці, такі, е, красиві, такі великі, не, не мілкі.
Це означає, відчуй себе дитиною на такій доріжці. Пам'ятаєш, як в дитинстві, пам'ятаєте, усі ми не наступали на, я думаю, не тільки я один на шви, тобі потрібно було перестрибнути з плиточки на плиточку.
Угу.
Ну, зараз дуже всі т-, хочуть ці доріжки, тому що це в Pinterest, коли заходиш, кожен участок з цими доріжками. Тому це майже в кожному проєкті, проєкті, це прям дуже. Ну, і заз-, ну, щоб не робити ось цих жарких температур від доріжок, е, влітку, немає цього проспекта, як я вже сказала, і там немає, е, стовідсоткового бетонного покриття, а це все перегукується з газоном, який освіжає, який охолоджує цей бетон, і немає цих високих температур, адже сад, е, насамперед несе функцію кондиціонування природнього.
А рослини, які вам подобається використовувати?
Е, повторюся, районовані наші рослини, які тут добре живуть, е, почуваються.
Угу, угу.
Це багаторічні рослини, <clears throat> це рослини, які вироку-, навіть, е, ми можемо зустріти їх в-, м, біля водойм, в парках. Е, Це злакові рослини, е, гравійна відсипка така кам-, кам'яна, як річкова відсипка. Е, такі природні, вони гарно почуваються себе в наших садах.
Ну, це вам подобається, як фахівцю. А от е, замовнику може подобатись щось інше. Як часто вступаєте з ними в дискусії, коли бачите, що от замовник явно щось ось таке обирає, що <laughs> приховує секрет, як не задихується.
От, що, ну, не, воно не буде гармонізува-, гармоніювати, пасувати, е, і потрібно якось переконати людину, сказати, що давайте відмовимося від цього.
Ну, звичайно, ми, я знаходжу альтернативу. І проєкт є тому підтвердження. Тобто ми розробляємо такий генплан, щоб людина розуміла, але все дуже залежить від Т З, грамотного Т З. Це технічне завдання, побажання. Тобто це все прописується по договору або на е, почтову скриньку, або там месенджер якийсь. Вони прописують. Зазвичай зараз всі сидять в Пінтересті, і вони, коли на етапі будівництва будинку, вони вводять якісь е, ремонти такі вже е, сучасні, так і сади сучасні. Вже немає прямо щось такого застарілого. Вже, я не знаю, років п'ять ніхто не дзвонив і не казав, хочу альпійську гірку. Тобто вже всі знають, що ну як на рівнині взяти і зробити таку штучну альпійську гірку. Вона може десь там біля водойми буде гарно виглядати. Ну так, штучно, так вже ніхто не робить.
Ну, зрозуміло, що ви здебільшого працюєте, певно, у приватних будинках, але, можливо, у вас є якийсь проєкт, яким ви особливо пишаєтесь, можливо, якась громадська ділянка, можливо, у нашому місті.
Так, у мене є навіть нагорода за розробку проєкту біля Келецька п'ятдесят три, три де-візуалізація. Я була в будинку художника, мала честь там виставляти свою роботу і роботу, і проєкт. І мала від цього нагороду таку. <laughs> Так, в двадцятому році.
Дуже гарно, дуже гарно. По-європейськи виглядає, так, Саш?
Е, <laughs> і, і помідори.
Жодного огірка.
Так, тут теж посаджені такі рослини. Ну, зараз би я зробила знов по-іншому, тому що завжди навчаєшся, завжди ходиш на семінари, дізнаєшся, що вже в громадських просторах вже потрібно все-таки менше газонів. Вони все ж таки багато доглядні. І на місто вони трошки почувають себе погано. Тобто вони потребують завжди багато-багато догляду.
Гарно виглядає дійсно, е, око милується і розуміє, що зараз весна, якраз та пора, коли все розквітає, коли наповнюється ось такими яскравими кольорами. І дуже хочеться, щоб дійсно простір будь-який, чи то ваш приватний, чи громадський, чи міст, в яких ви живете, населених пунктів, щоб він от, е, приносив саме такі позитивні емоції. Коли ти не глянеш, е, а там краса.